Дрони з тепловізором, інверторні генератори, портативні електростанції, автономні дизельні обігрівачі, портативні газові плити, гнучкі пластикові ноші – усе це обладнання передали військовим в рамках акції єдності «Тепла хвиля». Завдяки благодійним шкільним ярмаркам, коштам, які заощадили, відмовившись від квітів до Дня вчителя, та добровільним донатам, освітяни Полтави зібрали понад вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Придбати ж найпотрібніші для захисників речі допомогла волонтерка Вікторія Мірошніченко, говорить перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко, який прийшов подякувати чималій команді благодійників.
Проводили збір, це були батьки, діти, педагоги, але все-таки це, знаєте, синергія е, тих ініціаторів. Плюс я хотів би дуже щиро і відверто подякувати Вікторії Мирошниченко, це нашому знаному волонтеру, тому що вона, от завдяки її зусиллям, оце все, що було зібрано, воно перетворилося в оце, скажімо так, багатство, яке потрібно нашим хлопцям. Тому що в неї є величезний досвід і вміння, як працювати із з донатами, як створювати, тому це дійсно тепла хвиля, то що це тепла хвиля, яка йшла від серця.
Ми всі разом напередодні Дня захисника і захисниць дізналися від Валерія Олексійовича Пархоменка, першого заступника міського голови, Максима Олександровича Друченка, директора другої міської клінічної лікарні, про те, що вони збираються до хлопців, і дуже потрібна річ зараз на передовій – це якісна нічна оптика.
Була спочатку ідея зібрати кошти, купити прилад нічного бачення, бінокуляр, дуже крутий, але справа в тому, що коли почали збір, орієнтувалися на двісті тисяч, але зібрали більше вісімсот тисяч гривень, і тому вже включилися, що я тоді закуповувала все, що дійсно необхідно на фронті. Від нічних дронів термалів, від нож волокуш, п'ятдесят пончо антитепловізійних, які дійсно рятують, і зарядні станції.
Обладнання передали сімнадцятій Полтавській бригаді Національної гвардії України, яка захищає кілька напрямків та обороняє небо над Полтавщиною.
Займаємось прикриттям неба Полтавщини засобами радіоелектронної боротьби. Намагаємося сажати або збивати повітряні цілі в суміжних областях, щоб вони до нас не долітали. Ну і офіційно маємо збиття понад тисячу повітряних цілей.
Благодійна акція освітян «Тепла хвиля» тривала з двадцять дев'ятого вересня по сьоме жовтня.